Шановний пане спікере, народні депутати України. 30 листопада 1939 року моя країна, Фінляндія, стала жертвою російських імперіалістичних амбіцій. Події 24 лютого минулого року, неспровоковане вторгнення і бомбардування українських міст пробудили у нас болючі спогади нашого власного історичного досвіду з нашим східним сусідом. Великим розчаруванням було те, що попри весь наївний оптимізм після холодної війни, ментальність та характер російської держави не змінилися. Як тоді, так і сьогодні вона не поважає ні міжнародного права, ні своїх зобов'язань. Вона не цінує життя ні своїх, ні чужих. Вона вважає, що має право вето на вибори своїх сусідів, право вето навіть на їх існування. Росія поважає і розуміє силу. На російський імперіалізм треба відповісти силою.
Посол Німеччини в Україні Мартін Єґер заявив, що у нашій державі буде розгорнута ще одна система протиповітряної оборони «Patriot», щоб посилити захист енергетичної мережі країни. За його словами, ФРН продовжує підтримувати Україну та допомагати із захистом енергосистеми перед наближенням зими, яка може стати дуже складною. Я вже говорив про нашу підтримку протиповітряної оборони. На додаток до згаданих систем IRIS-T, взимку тут буде розгорнута ще одна система «Patriot» з Німеччини, наголосив посол. Егерт додав, що Німеччина надала значну фінансову підтримку для підготовки енергосистеми України до зими, спрямувавши до фонду енергетичної підтримки загалом 200 мільйонів євро, що є найбільшим внеском. Загальна сума підтримки за минулу зиму становить 260 мільйонів євро, а на цю зиму сягне близько 300 мільйонів, сказав посадовець. Нагадаємо, що 9 серпня повідомлялось, що Німеччина передала новий пакет військової допомоги для України. Зокрема, він містив дві пускові установки ЗРК «Patriot».